Гелієві кульки та неонові лампи оточують нас на святах. Але у світі хімії вони мають назву благородні гази. На жодній із вечірок хімічних елементів вони не видали б жодної реакції на смішний жарт. Чому так? Дивись у цьому відео. Найменші і найбільші молекули поєднує ось що. Усі вони існують завдяки хімічним зв'язкам. Хімічний зв'язок – це взаємодія атомів, молекул чи йонів, завдяки якій частинки утримуються разом. Ось, наприклад, тут ми зображуємо хімічний зв'язок рисками, графічна формула. Але ж насправді атоми, йони чи молекули не можуть утримуватись рисками і крапками, це лише умовні позначення. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Гілберт Ньютон Льюіс висунув ідею, що хімічний зв'язок має електронну природу та виникає завдяки зміщенню або перенесенню електронів від одного атома до іншого. Згодом ця теорія була доведена. Але також стало відомо, що не всі атоми можуть утворювати між собою хімічний зв'язок. Так, інертні гази хімічно пасивні, не вступають у взаємодію з іншими атомами. Щоб це зрозуміти, слід пригадати електронну будову атомів деяких із них, наприклад, гелію та неону. Про електронну будову атома ти можеш детальніше дізнатися з іншого нашого відео. Отже, атом гелію має один енергетичний рівень та два електрони, які повністю заповнюють ес-орбіталь. Атом неону має вже два енергетичних рівні і десять електронів. На зовнішньому, тобто другому енергетичному рівні, вісім електронів. Усі електрони спарені. Те саме можемо побачити і в інших хімічних елементів восьмої групи головної підгрупи. На зовнішньому енергетичному рівні в них вісім електронів, вирізняється лише гелій. У нього два електрони. Такі електронні будови атомів, що на зовнішньому енергетичному рівні мають максимальне число електронів, називають стабільними або завершеними. Цим і пояснюється хімічна інертність газів восьмої групи. Хімічний зв'язок характеризується перерозподілом або зміщенням електронів. В інертних газів немає для цього валентних неспарених електронів. Тож за нормальних умов у хімічні реакції вони майже не вступають. Вони самодостатні. Решта хімічних елементів під час утворення хімічного зв'язку прагнуть змінити електронну оболонку до конфігурації атома найближчого інертного елемента.
Але чому ж не залишити все так, як є? Що саме є основним стимулом до утворення хімічного зв'язку і прагнення атомів до завершення зовнішнього енергетичного рівня? Уся справа в енергії. Уяви ситуацію. Ти маєш вибір прати футболку вручну або користуватися пральною машиною. Або ж ти можеш розпалити багаття тертям палички о паличку, чи скористатися сірниками. То як, що вибереш? Більшість із нас вибрали б пральну машину та сірники. І загалом науковий прогрес спрощує нам життя. Ми витрачаємо менше часу та сил на буденні речі, ніж люди сто років тому. Неспарені або валентні електрони на зовнішньому енергетичному рівні несуть певну частину енергії. Коли електрони вступають у хімічний зв'язок, ця енергія вивільняється і загальна енергія знижується. Тож шукати пару своїм валентним електронам або віддавати свої і приймати чиїсь енергетично вигідно для атомів хімічних елементів. Виокремимо основні причини утворення хімічного зв'язку між атомами. Перша – наявність неспарених електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Друга причина – це прагнення до мінімуму енергії, адже під час утворення хімічного зв'язку вона виділяється. Атом гідрогену має один електрон, який перебуває на першому енергетичному рівні та займає один ес орбіталь. Під час зближення двох атомів гідрогену позитивно заряджене ядро одного атома притягує не лише свій електрон, але й електрон другого атома, і навпаки. Цю силу притягання урівноважує сила відштовхування двох позитивних ядер, і дві електронні хмари об'єднуються у спільну електронну хмару молекули. Електронна структура кожного атома гідрогену доповнюється, стаючи подібною до електронної структури атома гелію. Енергія вивільняється, молекула стабілізується. Залежно від того, атоми яких елементів вступають у хімічний зв'язок, тип зв'язку буде відрізнятись. Атоми можуть створювати спільну електронну пару, можуть забирати, віддавати електрони чи усуспільнювати їх. Між двома неметалічними елементами утворюється ковалентний зв'язок. Так атоми в молекулах H-хлор, Ен два, Ен О два об'єднані ковалентним зв'язком. Саме під час цього хімічного зв'язку утворюється спільна електронна пара, і для таких речовин ми можемо використовувати графічні формули. Між протилежно зарядженими йонами існує йонний зв'язок. Зазвичай він утворюється між металами та неметалами. Наприклад, у натрій хлор, магній О, кальцій С. У металах та сплавах металів діє металічний зв'язок. Детальніше про кожен із цих типів зв'язків дізнаєшся з подальших відео. Також між молекулами можуть виникати певні взаємодії, міжмолекулярні взаємодії, наприклад, між молекулами води. А зараз спробуй визначити речовини із йонним зв'язком.
Отже, ферум хлор три, алюміній чотири С три та кальцій три П два сполуки із йонним зв'язком, адже складаються з йонів і утворені металічним та неметалічним елементами. Запам'ятай! Хімічний зв'язок – це взаємодія атомів, молекул чи йонів, завдяки якій частинки утримуються разом. Він виникає завдяки зміщенню або перенесенню електронів від одного атома до іншого. Причинами утворення хімічного зв'язку є наявність неспарених електронів на зовнішньому енергетичному рівні та прагнення до мінімуму енергії. Інертні гази майже не утворюють хімічних зв'язків, адже мають заповнений зовнішній енергетичний рівень. Існують різні види хімічного зв'язку: ковалентний між неметалами, йонний між протилежно зарядженими іонами та металічний у чистих металах та сплавах. Між молекулами можуть виникати певні взаємодії, міжмолекулярні взаємодії. Реагуй на відео, стеж за каналом, нумо хімічити разом!